У шкільному тирі Луцька вчитель предмету захист України Віталій показує, як використовувати гранату. В руках у нього навчальна.
Викручується пробка, якщо вона є. Далі вставляється і робиться закручування, підготовка гранат до кидка. Дуже бажаючих багато, всі принаймні хочуть оволодіти тими початковими навиками, які в даному тирі ми проводимо. Стараються люди щось нове відкрити, дай Бог, щоб воно не пригодилося, і дай Бог нам миру.
Кожен охочий міг взяти до рук автомат чи гранату і розібратися, як вони функціонують.
В режимі реального бою вже має бути все зібрано, зрозумів? Але не можна висмикувати кільце, бо воно тоді спрацює ударник, і вона взірветься.
Прийшла з сім'єю, з чоловіком і сином. Засвоїти важко, якщо не тримав в руках і не знаєш теоретично. Ну, стою в черзі, бажаю спробувати. Десь Бог не знадобиться. Але прийшла, щоб, щоб бути якоюсь, не знаю, раптом що корисною.
Час такий зараз настав, ми мусимо вчитися. Це не від того, що ми хочемо, це мусово робити.
Завжди не буде лишнім ще раз пройти ці всі курси, розібрати, зібрати, завжди пригодиться.
Такий стан, як зараз в Україні, що кожен має вміти розбирати, ну, хоча б мати якісь базові знання з зброї.
Такі навчання у шкільному тирі планують продовжувати, розповідає педагогиня Анжела Масиник.
Біля п'ятдесяти чоловік у нас є, і будемо бачити, як далі спланувати свою роботу, тому що до війни ми робили такі майстер-класи по домедичній допомозі. Старшокласниці, дівчата ходили в початкову школу, в середню школу, показували, які пов'язки робити, як зупинити кровотечу. Робили такий майстер-клас для технічних працівників. Ми осередок тут на мікрорайоні хочемо долучити і мешканців, щоб були всі навчені, не панікували, зберігали спокій і вміли робити те, що необхідне.
Педагогиня каже, захоплюється тим, якими сильними і згуртованими стали українці. Говорить, разом йдемо до перемоги. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.